Я зібрала луки, очевидно, на літо. Ми вирішили, ми переїжджаємо в Париж. Всі мої думки про Париж. <coughs> З таким милим кашлем я поїду до Парижа. А от і те, в чому ми поїдемо. Ось такий от вайб зборів до Парижа. Трошечки я перескидувала речі.
Ось мої прикраси.
Сподіваюся, ми хоча б не запізнимося. Outfit в аеропорт у мене такий, трошки не базовий. Я би так і полетіла в Париж і не помітила, що в мене туш на повіках.
Ти щось зволожуюче з собою брала?
Да, тебе. Я літала один раз в своєму житті, це було майже десять років назад, і я все забула. Ціна така кокет. Я чисто альфа-вумен. Я весь час думала, що це жарт якийсь, але виявилось, що не жарт, і ми реально щас летимо в Париж. Це буде самий жахливий влог з Парижа на всьому ютубі. Зніми мене. Це на нуль п'ять мене знімаєш? Одна хвилина, де? Де наш трамвай? Я не поняла. Все складеться так, як маєш.
Я люблю все планувати.
Тихо, анті-джей вайб виключили.
Не пройшло і три години, як ми добралися нарешті до аеропорту в Познані. Розпрощалися зі своїм багажем і пішли проходити паспортний контроль.
Тут аеропорт прямо крихітний. Так от знайшли сумочку для ціни. А тут Лібра.
Хочу цей аромат.
Ну а після цього ми сіли на літак. І переліт, до речі, дуже швидким виявився, навіть меншим за дві години. Але все ж таки поспати у мене не вийшло, тому я просто слухала Вікенда з Ланочкою і далі по кругу. А потім ми їхали на автобусі від аеропорту Б В.
Приїхали, коротше, ми не в Париж, а на якусь просто зупинку. Дуже цікавий experience в Парижі. Ми не знаємо, як нам добиратися. Ну що, добралися. Пройшло і три години. Тут є дзеркало в повний зріст. Ванна досить маленька, але такий комфортик вайб. До вежі, я дуже хочу.
Іди нахуй.
Вона така не мила. Ось такий вид з вікна. До речі, гарно. Ми взяли якийсь aesthetic обід, у мене очі розбігаються. Це рай м'яса для мене. Пробую перший раз їжу в Парижі. Шоколадом приємно таке. Ну, я задоволена, але тільки я ще поки не розумію, що я в Парижі, тому що я ще не бачила Ейфелевої вежі. Сподіваюсь, оця от погодиться зі мною поїхати зараз на вежу ввечері. Ми живемо прямо біля метро.
L'occasion, John a convoqué la presse et espère d'importantes retombées.
А от і французька мова. Я зібрала луки, очевидно, на літо. Мій годинник.
Ми дуже на різному вайбі.
Ні, чому вона схожа? Коротше, в мене ось такі от, а в тебе такі. Fashion Week продовжується.
Їдемо в напівпустому потязі.
Перехід потім зробимо.
Що то ми вийшли, а тут уже якийсь Шанель. Ну, коротше, тільки верхушку, бачиш? Ну, блін, ну, ну гарно. Моя мама навіть не знає, що в Парижі.
А ось і моя перша реакція на вежу.
Така чиста база, на дорозі був якийсь магазинчик, ми за один євро взяли. Стався канонічний момент. Роздіта в Парижі. Я в своєму місці комфорту. Ми під вежею сьогодні ночуємо. Ті, хто в ньому ще прирожденний бути, прямо наше місце. Тут ходиш і такий, блін, ну все, залишаюсь.
І вийшло, уявіть собі так, що ми тут цілу годину простояли.
Вежа сяє. Я просто...
І ми сяємо.
І ми сяємо, ми самі щасливі з усіх. Така у нас рутина, будні, я тепер тут живу, я тепер тут буду кожен день знімати. А от і моя перша вінтажна находочка. Знаходиться вона прямо під вежею. Канонічний момент продовжиться. Ох уже ці туристи. Ну що, залишаємось до одинадцятої? Ні. Чому ні? Якось дивна відповідь, я не почула її.
Пішли ще отак, по-моєму.
Блін, та куди ж? Треба вже було лишатися на ночівлю тут. Хостел тур. Заходимо. Отакий пранк.
Невелика вечеря, і на цьому день закінчився. Ми провалилися у сон, бо ліжко виявилось ну дуже зручним.
Укладочка на сьогодні на прогулянку. Ось така. Такий от у нас сніданочок. Не вистачає тільки багета якогось французького. А поки на вулиці плюс дванадцять, вона вибрала бути щасливою і піти з голими ногами у таких от чулочках.
А ось і моя улюблена рубрика Outfit Check.
Такий от у мене лук сьогодні.
Це не OnlyFans, нагадую.
Ой, пробачте. Все відміна, контенту не буде. Думаю, що мені буде дуже холодно в цьому. Сьогодні, до речі, мій чохол. Що за кадром, коротше, залишилось? Запізнюємося кожного разу. Ми, які сказали, що йдемо заздалегідь хоча б на два. От ви йдете, думаєте, да, нормальна дівчинка в шубі, а в неї там знизу оп, і ось така ж нормальна людина оділася. І я. Ми вже так запізнилися, що це просто якийсь кошмар.
Все, будь ласка, я тобі щас йобну тут прям.
Ой, а це вже аб'юз якийсь починається. Підхватуємо сумочку. Оп, пішли гуляти в Париж. Ні, тебе забули.
Давай пішли, блядь.
Така зла, клас. Люблю злих. Як холодно. Ну, я.
Мені добре.
Ну, понятне діло. Все в порядку. Замість походу до психолога я просто поїхала в Париж. Ура, ми загубилися в метро. Угадайте, на якій станції? Просто, да. Все нормально. Все прекрасно просто.
Після того, як ми успішно заблукали на шатле, ми нарешті зустрілися з Аліною і Каріною, пройшлися по магазину з кей-поп альбомами, так чисто для общого розвитку, і пішли в поп-март купити фігурки Skull Panda.
Маніфест. Але мені, в принципі, тут всі подобається, окрім цієї. І, блін, будь ласка, не ту ще раз.
Далі ми знову прогулялися Парижем, і нашою першою зупинкою був магазин випічки, де ми знову взяли слойку з шоколадом. У мене на неї обсесія просто. І з ними ми одразу зайшли в бабл тішну, щоб взяти напої, хоч так і не можна взагалі робити.
Сподіваюся, нас не виганять.
Ну, давайте, може, всіх разом, щоб.
Можна без цього. А, ну ладно. Ладно. Дуже естетика. Ми привезли в Познань до, Познань до Парижу. Відкрий мені трубочку.
Обнаглела.
Ой, ну супер. Ну, отака одна естетика.
А тепер невелика розпаковка, ну бо я люблю розпаковки.
Не буде гарно.
Не буду загадувати, я не люблю загадувати нічого. Що попадеться, то попадеться. Зелена якась.
Та, конечно, блядь, Аліна не хотіла. Це реально та, яку я не хотіла.
Блін, ну все одно гарненько.
Але все одно няшно.
Такий пол. Зайшли в бабалтішний туалет. Тут така низька стеля, мене забули. Вайб. Я буквально тут е, підпираю стелю. Просто що це таке?
А після такого мікрообіду по плану була прогулянка центром Парижу. І так як ми знаходились досить близько до Лувру, ми вирішили піти саме туди, ну а точніше погуляти парком, який знаходиться одразу біля нього.
Ми так чомусь схожі.
Це була моя перша прогулянка в Парижі в день, і ми також хотіли зробити селфі на фоні Пале Рояль, і потім сталося ось це.
Підійдіть ще. Ви такі модні, круті. Ми навіть не подумали, що ви не парижанки. Вам дуже пощастило, що приїхав саме цей час, тому що зараз е, Париж дуже класний, прям в розквіті.
Якщо ви не дуже зрозуміли, що це було, я б теж не зрозуміла. До нас підійшло троє жінок, які приїхали сюди на екскурсію і, напевно, хотіли, щоб ми їх сфотографували. В цей час із будівлі вийшла якась жінка, яка, певно, була наглядачем цього місця, і почала французькою затирати нам з дівчатами, бо Аліна з Каріною знають французьку, щодо того, що фотографуватися тут не можна, і ми взагалі мали б за це заплатити. А якщо вже й зробили фото, то маємо їх нікуди не викладати і взагалі видалити. Через це ті жінки з України просто ввічливо попрощались. Ситуація максимально абсурдна. Був приємний small talk, але в сенсі не можна робити фото на фоні Пале Рояля. А що тоді робили всі ось ці люди? Як висновок, скоріш за все, жінка-наглядач подумала, що у нас якась фотозйомка для журналу або що, і що ми якісь моделі і не заплатили за зйомки. Отак от.
Да, пока.
І ще трохи пройшлися біля Лувру, і все ж таки голод нас переміг, і ми вирішили поїхати в корейський ресторан барбекю.
Їдемо в ресторан. Корейський ресторан, він заказав.
Це китайське.
Це китайське.
Угу.
Не знялось. Не розстраюйся, найгарніше на світі.
У мене воно ще в піску.
У мене теж. Це все Лувр. Нам уже принесли закуски.
А це був, між іншим, мій перший досвід у смаженні м'яса і взагалі корейському барбекю. А оказалося все дуже легко і дуже смачно, що саме головне.
Жаримо м'ясо. Ми в Кореї вже були в Парижі, тепер в Кореї.
Далі стався просто рофл дня. У людей на сусідньому столику згоріло м'ясо, і воно почало прямо горіти і воняти харію на весь ресторан. І щоб добити просто антураж цього дня, на зупинці, де ми чекали метро, ночував бездомний.
Такий то у нас наборчик на сьогодні. Третя година ночі, ми не спимо. А завтра ми хотіли в музей піти і раніше прокинутись. Хто раніше прокинеться, я не знаю, якщо чесно. Творчий безлад. Що це просто за дикий вайб? Я вирішила чисто без курточки піти в магазин за багетом. Нормально.
От тепер і справді вважайте канонічний французький сніданок.
Лук номер два, точніше, вже три навіть. Нарешті щось не чорне, а біле, блін, дуже дивно. Я купила цю сукню півроку назад, спеціально з мрією виглядати її в Парижі. Вона така довга і з такою цікавою спиною. Ось такий тут сюрприз.
У мене вийшов майже total white look.
Я її хочу. Як буде Париж, коли ми поїдемо, от тоді реально Fashion Week закінчиться, а поки що ще триває.
Це, напевно, був найрозслабленіший день з усіх, і почали ми його з походу по кав'ярням.
Буквально наступний день ми знову прийшли в ту саму bubble tea. Нам просто дуже сподобався тут bubble tea, і тепер ми сюди кожен день, напевно, будемо ходити. Я сьогодні замовила такий же самий, як вчора Тіна, ну бо вообще-то мені дуже сподобався, дуже люди хочуть лати, а Тіна взяла саме такий basic. Ми підемо, коротше, на Лувр. Вже така базова локація, знаєте, кожен день туди ходимо. Ну от ми і в Луврі, майже. Отак от, Лувр за решітки. Тут розсілися, мені ж жарко. Передай їжу. Скажіть, будь ласка, мене норм губи чи ні? Бо я не бачу. Намусорили біля Лувру. Ми смітимо в пам'ятках культури. Ну так як флекс, не знаю, куди стоять ці люди, то ми йдемо отуди. Ми скіпнули чергу і ми вже тут. Боже, як тут гарно. Я зараз тут і помру. Поховайте мене тут. Йдемо, коротше, на пошуки сходів, які на фотках всі роблять.
Ну як ніжно. Сходи є, але вийти на них не можна. Мені тут дуже подобається. Дуже багато картин, які можна безплатно фоткати. Все, виганяють нас, коротше. Сказали, закрила, лавочка закрита. Дороги кримінальні, такі гонщики. Ну довольно, нарешті. Пофоткались гарно. Ура. Попригай. Мяу. О, пробач.
Мені допомогти.
Не можу. Булінг.
Вже не треба.
Ужас. Тільки аб'юз сьогодні в ефірі. Тепер пішли на Ейфелеву вежу, поки ви її не закрили. Ну, що то всі закриваються сьогодні. Вона сказала, я, як думаєш, скільки бомжів тут мили?
Ні, мовчи, мовчи, мовчи.
Такий от у нас душик.
Я б сама хотіла помитися, якщо чесно.
А давай без таких откровень. Шукаємо зупинку метро, година друга. А наша наступна зупиночка – це ось такий магазин Гуччі. Знайшли нарешті наше метро. Ех, а я вже хотіла в Гуччі. А от і Мона Ліза. Ми думали, що ми її так і не побачимо. От вона, оригінал. Хтось мені розтягнув і хотів оце стирити оці фейкові перлини з шейну. Мене вже так ноги болять. Я зараз упаду просто. А от ми знайшли і Леді Баг в Парижі. Ти не побачила її? Як це можна не побачити? Така Леді Баг оверсайз. Вона тікток знімає ще.
Як виявилось, ось ця цікава мадама знімала даний шедевр тіктокерського мистецтва. І це все відбувалося, поки ми фотографувалися. Отакий от вайб, і не питайте, як ми це знайшли, я сама вже не пам'ятаю.
Ой, красиво. Тільки можна, будь ласка, що всі уйдуть і ми пофоткаємося.
А ось які фото ми зробили.
Я купила Ейфелеву вежу на сьогодні. Ідемо за макаронами, стали дуже. Мене...
Поссорились дуже.
Да. Мене за сьогодні послали нахуй, напевно, раз мільйон. Краще б мільйон мені дали євро, я би дуже зраділа. А так, Вів'єн Вест не сходили, Гуччі не сходили, все фігня. Ми туди на ту точку прийшли, зайняли її на півгодини. Люди нас там дуже, напевно, обожнювали.
Ми вибрали цей заклад абсолютно рандомно, але, як виявилось, він навіть популярний. Там є декілька неймовірно смачних
А такий от естетик ми замовили.
і вірусних позицій. Замовили ми, як ви бачите, гарячий шоколад з вершками і шоколадні макаруни, і смак нам дуже сподобався.
Солодко дуже. Французькі макарони це зовсім інше.
В цілому смак макарунів у Парижі не зрівняти ні з чим взагалі.
десять із десяти. Чергове місце, де ми намусорили. Обзор на те, що ми купили в корейському магазині. Такий гьоц, рамен, ще один рамен, ось такі якісь чіпси. Ще напої мілкі. Я пробую. Смачні.
До речі, зацініть, в яких смішних гігантських мисках ми заварювали рамен, тому що це єдині, які в нас були.
Дуже швидкий огляд на мій лук, тому що ми вже запізнюємося в Версаль. Ну, це тільки ми так можемо. Ой. Ну що це просто за мрія? Ой, я губи не намалювала.
І щоб добити цей і так неперевершений вайб, такі от ще банти. Як подобається ця шкірянка червона, вона така slay. На луп Fashion Week продовжується.
А потім сталася не дуже приємна ситуація. Поки ми добиралися до Версаля на Р Р Ц, до нас присів якийсь оббуханий темношкірий чоловік. Він був дуже нетверезий і вів себе неадекватно, і це було дуже неприємно. Однак одразу встати і піти ми не могли, тому що він міг би нас переслідувати. Тому ми просто на наступній зупинці розіграли сценку, начебто нам вже треба виходити, і просто удрали в інший вагон.
Просто якийсь ужас. Цілу дорогу щось нам затирав, що взагалі ми не розуміли, бо це було французькою, не то, щоб дуже хотілося.
Намагався все ж таки там типу, щось заговорити до нас, і міс, і мадам, і все таке.
Да. А ще він розпускав руки, і він чуть ли ціну не потрогав, а мені на ногу чуть не наступив. Тепер ми йдемо в Версальський палац з зіпсованим настроєм. Я випила валер'яночка, щоб так заспокоїтися.
Я нічого не перед літаком пити, може там алкоголь.
Який алкоголь?
Ну, щоб краще було, типу, щоб вуха не закладало.
Ну, а краще, а краще не буде. Залишаємося, походу, жити тут. Такий якийсь вінтажний магазинчик, я не знаю, що це. Ми приїхали в Версаль, нас тут одразу закомфортили, ми поняли, що ми тут welcome. Таку красотку підчепила. Ми приїхали, Тіна сказала, що це її дім, повірю на слово.
Ти чого зі мною поряд вживаєшся? Ти ж чекаєш, поки я скажу, що я скрита мільярдерка?
Ну от, нарешті ти вирішила розкрити себе. Еспресо де туалет не сказали. Хочеш вже наздихатись, походу, французи. Мені не дали залишити курточку, мені вже сумно.
Ми її зараз десь тут викинемо.
Да. Я зараз підійду, така, будь ласка, перший, хто підійде, віддам свою шубу. Як тут можна бути гардеробом? Це одразу мінус.
Тобі треба було...
Хто привів дитину у Версальський палац?
Це вже якось занадто.
Цікавий апдейт, з нами тільки що попросили сфоткатися якісь китайці. З нами двома.
Що ми дуже гарні.
Та, що ми дуже гарні.
Підійшов з групою друзів, і його друзі упрашували нас.
І друзі сфоткали. Його друзі сфоткали його з нами.
А сюди
Сюди не можна.
не знаю.
Ми ж тут живемо. Ідемо в пошуках червоного залу. Ну що, проводь, де червоний зал? Де твоя спальня? Тут, до речі, дуже гарне освітлення.
Я не витримала та й кинула шубу за лавочкою, а сама пішла все знімати і фоткатись далі у Версальському палаці, але, на жаль, прийшов час повертатися.
Не украли, коротше, мою шубу, на жаль. А ось і твоя спальня, нарешті.
Ну, нам дуже тут сподобалось, як ви вже зрозуміли.
От ми вже дійшли і до моєї спальні.
Після обходу усього палацу ми ще трохи пофотографувалися на сходах і потім зайшли в сувенірний магазин.
Ой, ну інтелігенція. Мадам, ви не зайнята? Можна, можна до вас?
От зараз треба фоткатися. Коли вже нікого немає. Огляд, що ми купили?
Ми довго думали, що це, але потім я згадала, що це французькою буде чай.
Чай.
І ми купили чай.
У тебе вайб такий чисто, як очки, так, цукерки м'ятні, скоріш за все, але вони просто дуже гарні, тому ми їх взяли.
Цукерки м'ятні, так.
Найгарніші листівки, які там вообще просто були.
Листівка.
Закладки, але не ті, які ви подумали. Я не стрим... не треба його.
Добре.
Я не стрималась і взяла ось таку от книжечку. Просто. Я з неї улетіла. Я валяюсь. Ці корсети. Це моя улюблена сторінка. Ми йдемо за фігурками. Ну моя.
Для початку ми приїхали в магазин, де продаються Sonny Angel, і обрали там ось таких кошенят. Після цього зайшли в бутік брендової косметики, де я купила собі помадку Шанель. А ось ми вже і в Sevenly Heart, дуже естетична кав'ярня, яка, виявляється, ввечері перетворюється на бар. Так і не випивши смачної матчі, ми покинули цей заклад і обрали поїхати в піцерію Дароко. І це був такий чудовий вибір, ви б знали. Знову ж таки, рандомний заклад, який перевершив всі наші очікування. А особливо ось ця піца з прошуто.
Пахне як. Мої смакові рецептори просто в раю. Огляд на моє ліп-комбо. Пов, як зробити із помадки Dior помадку Yves Saint Laurent. Я просто наверх заїбошила перепер. Ліп-комбо номер два. Головне ще не забути мою помадку Chanel.
Не забудеш.
Ти забереш, якщо я забуду. Претенденти є. Ми в одинадцятій ночі на вежі гуляємо. Забрали піцу з ресторану. Вони доїли. Шанель. Ой, в мене навіть макіяж розмазався від того, наскільки довго я була на вулиці. Ми вже думали, сьогодні будемо ночувати на вулиці. Французи всі п'яні, коли їдеш вночі в метро в дванадцятій ночі. Цей перегар, весь вагон, і ти такий сидиш. Ще дуже багато хто співає або щось починає розказувати. Ще мені сьогодні цілий день було жарко в цій шубі, і я хотіла її комусь дати. Так ніхто і не забрав. Зато вона протирала поли в Версальському палаці. Можливо, це до грошей. Я не знаю. Все, пока. Розпаковуємо фігурки, ми купили з кошенятами. Вони вообще самі топові. Давай. Вау! Я дуже-дуже ще цього хотіла.
Це одне з тих, да, я теж такого хотіла.
Яке воно гарне. Дивись! На самі гарні кошенята вообще з усіх.
Буде це.
Найбільше мені подобались оці два і чорне.
Мені теж. От.
Вони парні навіть. Бачиш, вони з голубими очима.
І що це означає? Що вони твої? Що в тебе блакитні очі?
У мене не блакитні, а сірі очі.
Невеликий огляд на мою помадку Шанель і також тестери парфумів, які мені поклали. Я б дуже мріяла про таку помаду, але, блін, вона вже в мене є.
Відтіночок мені її знайшла. Я так зраділа. Все своє життя мріяла от про такий темний, насичений коричневий відтінок. Але я реально не думала, що саме від Шанель я його знайду.
Така вона темна-темна. Я стала амбасадоркою Шанель. Міу-міу, ви мене втрачаєте. Прокидатися ось в такому вайбі. Огляд на мою помадку. Зверху прозорий блиск від Dior. Ой, від Dior. Можна від Dior, звісно, купити. Но в мене від Romand. І огляд на мій лук. Ось таке lip-комбо. Мені під лук, в принципі, коричневі губи підходять ще набагато більше. Плюс я хотіла реально попробувати цю помадку, вона така приємна, вона тут така матова. Блін, я вообще. Рандомна підвіска зі срібла, яку мені подарували батьки колись. Я її знайшла просто вдома. Таке от доповнення до луку. І моє найкраще доповнення до луку. Ми сьогодні трошки не мечимось, але все одно дуже гарні. Коричневі губи — це просто моя Римська імперія. Я схожа на ось таке кошеня.
Це моє.
Ну да, але вона на мене схожа. Це вже трошки не той формат відео. Дівчата запізнюються, тому ми вирішили не е, спішити. Оце от жлобські за п'ятдесят копійок підвіски, які ми <laughs> купили в перший день. Ми поїхали чисто на пробу, нам сподобалось. І все, ми вирішили, ми переїжджаємо в Париж. У мене такий лук, що, напевно, всі думають, що я якась pick me в Парижі. Вирішила те, що вчора був останній день, як я насилувала свої ноги. Сьогодні я все ж таки піду в нюроках. Я сьогодні, коротше, альтушка. Тепло, я дуже задоволена. Ми прямо пройдемося в таких луках, яких я з самого початку і хотіла. Безпощадно украла шкірянку у Тіни.
Наш останній повноцінний день в Парижі ми вирішили провести з дівчатами знову, з Каріною і Аліною. З ними неймовірно добре і розслабитися можна, і посміятися від душі. В общем, кайф. І наша перша зупиночка то кав'ярня The Coffee. Розфоршений естетичний японський заклад у Парижі, де ти йдеш більше за дизайн, ніж за саму матчу чи каву. Тіна, наприклад, замовляла матчу одну, ніхто не здивований, і вона була трохи водянистою, хоча мій ice chocolate мені дуже сподобався. І ці два види печива, до речі, були дуже смачні і ситні. Після ми всі пішли прогулятися містом, зайшли в Байредо понюхати парфуми. Ну і ще Тіну нафарбували в брендовому бутіку, нічого незвичного.
Мені смішно те, що мені просто сподобався те, що Тіна взяла, і тепер я його собі беру.
Недовго думаючи, ми взяли трохи на іншій точці, але той же самий стандартний bubble tea. А потім ми ще зайшли за слойками в найближчий магазин випічка. І все це ми взяли не просто так, а заради того, щоб влаштувати міні-пікнік. І ми поїхали на Монмартр. Звідти відкривався чудовий вид. Ми буквально дивилися на Париж звисока. Рішили, що не інфантільні і можемо і на лавочці посидіти. Угу. І прямо пізно ввечері ми з Тіною згадали, що хотіли б купити якісь сувеніри.
Приїхали на Тріумфальну арочку.
Біля Тріумфальної арки, до речі, ми багато тіктоків саме зняли. Не знаю, місце таке.
Да, це на фоні якогось пакета.
Ну і фото вийшли ультра на висоті, але ми все рівно вирішили, що нам цього мало, і приїхали ще й на локацію з Ейфелевою вежею. І просто так добре проводили разом час, що повернулися додому дуже пізно.
Ми купили якісь вінтажні годинники, нас розвели просто в сувенірному магазині.
Лот номер два.
Ну це вообще, це запальнички просто.
Отака от. Такі от ще є закладки, відкривашки для пива. Просто ми, які не п'ємо пиво, вони так воняють.
Це теж відкривачка магнітик. Фу, да.
Брелочки типа ми Шанель амбасадори.
Це моїй сестрі.
Соня, привіт, це тобі. Перший лот у нас Dior.
Моїй сестрі.
Шанель. Дофіга їх поклали вообще, вау.
Три різних якихось.
Реально, мені поклали, по-моєму, два однакових. Помадка вообще самий секс.
Угу.
Вау, ну це прямо твій вайб. Взагалі не хочеться уїжджати з Парижа. У мене зараз ось такий вайб.
Вообще не хочу уезжать из Крыма из-за луж.
І на цьому влог обривається, але не зовсім, тому що в червні я поїхала іще раз на свій день народження у Париж. Більше контенту у інших моїх соцмережах, ну і підписуйтесь тут, щоб не пропустити цю імбу.